Цими вихідними власники більше ста безпорідних собак влаштували клуб знайомств для своїх домашніх улюбленців. У парку Глоби чотирилапі могли позмагатися на вправність, долаючи перешкоди, пройти медобстеження у ветеринара та виграти кілька десятків кілограмів смачного корму. Фестиваль тривав шість годин. За цей час дніпропетровці мали можливість вибрати собі товариша з-поміж безпритульних тварин. Подробиці далі.
Вот, молодец. Барьер! Давай, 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 молодец! Вот так мы можем.
Олена та Мотя товаришують два роки. Дівчина врятувала собаку від смерті, коли її переїхала автівка. Аби Мотя більш-менш забула свої дворові звички, ганятися за іншими тваринами та шукати поживу на смітниках, з нею більше року займався кінолог.
Изначально, когда мы ее взяли, были проблемы с послушанием. Собака убегала, собака не хотела концентрироваться на человеке. То есть ей ничего не было нужно, кроме улицы.
Мотя не вперше бере участь у виставці, проте цього разу вона була дещо схвильована. Деякі команди хазяйки пропускала повз вуха.
Давай, да. Чего рассеянная такая? Лена, давай. Пошли. Не-не-не.
Між тим, для більшості домашніх улюбленців подолати перешкоди, зведені організаторами, було простіше простого. Фестиваль проводиться вже втретє, і за цей час собаки звикли до вправ.
Там туннель, тоже как бы тут уже идет на доверие с хозяину собаки, да, то есть как бы зайдет он, не зайдет туда, особенно вот этот вот туннель, который закрытый выходит. Очень тяжелое препятствие, потому что э, собака не видит конечного выхода.
Щодо вправності чотирилапих улюбленців дискутували їхні власники, та часом виникали суперечки і між учасниками фестивалю. А тут безпритульні тварини чекають на своїх господарів. Волонтери кажуть, за день вдається роздати п'ять-шість чотирилапих.
Вот это Даночка. Она попала под машину. У нас была поломанная лапка в четырех местах. Персик, тише. Ой, это маленький еще щеночек, ему до двух месяцев. Вчера выкупили у неблагополучной семьи. Сегодня уже приехали пристраиваться.
У більшості цих людей вдома живе по п'ять-шість тварин. Одних лікують, інших прихистили на невизначений строк. Організатори кажуть, виставка більше можливість привернути увагу людей до проблем безпритульних тварин та закликати їм допомогти. Загалом подібні фестивалі вже зараз проходять у Херсоні, Запоріжжі та п'яти інших містах України. Олександр Тущенко, Євген Хісний, новини одинадцятого каналу.